Конфлікт між вірянами біля храму на Буковині, рейдерське захоплення чи повернення свого. Солодкі подарунки та відкриття благодійного фонду. Доброчинці із Румунії привітали буковинську малечу із прийдешнім днем захисту дітей. Історії успіху буковинок-підприємиць. У кар'єрному хабі «Вона» організували мотиваційний захід для жінок.
Конфлікт між вірянами біля храму на Буковині, рейдерське захоплення чи повернення свого. У селі Ренгач між вірянами виник конфлікт. Уже 4 роки, як більшість громади бореться за можливість правити службу українською. Та, зазначають селяни, представники УПЦ МП досі не давали цього зробити. Ось на цьому відео представники Православної церкви України заходять у храм села Ренгач, та священник УПЦ МП відкриває на них вогнегасник.
Я віти батюшка, батюшка, що ми успіваємо забіжати в перші двері, там за цими пластиковими дверима коридорчик, слідущі теж двері пластикові і желізні, ми зробили двері на двері ще желізні, ми успіваємо закривати ці двері. І все, і я піднімаюся на колокольню бити в дзвони. Лишається в церкві тільки мій чоловік і батюшка. Да, був у нас вогнегасник.
Саме його використав священник, аби завадити людям зайти до храму.
До поліції надійшло 8 повідомлень щодо подій біля культової споруди в селі Ренгач Чернівецького району. Зокрема, повідомлення були наступного змісту. Віряни Української православної церкви Московського патріархату погрожують вірянам в храмі та застосовують сльозогінний газ в обличчя. Інше повідомлення стосувалося того, що невідомі особи побили священника.
Будували цю церкву усім селом, кажуть команді C4 жителі Ренгача.
Привіз 14 кразів піску на будівництво цієї церкви. Привіз 16 кубов ліса з Путілова безплатно. Це, що я кажу, це все безплатно. 8 кубов досок з дока, 8 кубов з технолісоматеріалу.
Антон каже, навіть дзвони привіз сам. Нині від храму залишилося тільки приміщення, і це обурює людей.
Яким він правом він має забирав, що він забрав всі ікони, всі, що це його ікони. І прийшов в село, розколов наше село на дві часті. Він ніяк не дається, люди добрі. Він ніяк, ми його просили, ми його казали йому, щоб віддав, ми согласні були, щоб віддав від старої церкви ключі. Він категорично відмовився.
Володимир Довгий показує команді C4, як останні роки проводять служіння віряни ПЦУ.
От де ми ходили до церкви, біля Христа, отут на цім дорожці ми ходили, а потім дали нам палатку, і ми там і зимою, і літом ми служили в палатці. Як було холодно, жарко, що було, дощ, ми туди ходили.
У цьому невеличкому наметі у свій час і облаштували місце для богослужіння. Поки віряни та священник УПЦ МП правили у храмі. Тепер у вірян ПЦУ є можливість повернутися до церкви, яку будували власноруч. Так, у стінах церкви вперше за довгий час пролунала молитва українською. Поки ведеться слідство, віряни ПЦУ прибирають церкву та сподіваються, що більше конфліктів вже не буде. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Церковні скандали не вщухають. У селі Стара Жадова, де жив та навчався предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній, днями віряни УПЦ МП влаштували бійку на порозі церкви. Виштовхували священника, не дозволяли зайти йому до храму. На відео видно, як віруючі жінки Московського патріархату буцають святого отця, зривають з нього капелюх і б'ють його головним убором. На місце прибули правоохоронці. Рідкісну старовинну ікону відреставрували у Чернівцях. Ікону, написану у XVIII столітті, відреставрували у Чернівецькому обласному художньому музеї. Знайшли її під час експедиції Буковинськими Карпатами. Над дзвіницею однієї із старих церков у напівзруйнованому вигляді. Дата її створення припадає на 1770 рік. На іконі зображено два біблійні сюжети. Унікальність старовинної ікони полягає і в її розмірі. Довжина роботи становить понад 4 метри. Процес відновлення тривав майже рік. Ним займався працівник художнього музею, реставратор Володимир Краснов. Під час оновлення фахівці з'ясували, що робота має особливості, які засвідчують вплив народного мистецтва Буковини.
Перший сюжет – це вигнання з раю, це права частина експозиції, і в цьому унікальність. Ліва сторона, половина, відведена сюжетом безпосередньо страшного суду, де розповідається історія культова, сцени покарання людей, оцих страшносудних тем, які існують вже протягом багатьох століть. Тема і сюжети, вони дуже актуальні і не зникають з часом, а набувають нового змісту.
Чекаємо вдома звільнених із полону захисників. На відео координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими з повернення військових з російського брану потрапили буковинці. Шестеро наших військовослужбовців звільнили. Про двох із них команда C4 вже повідомляла раніше. Загалом із початку процесу звільнення з полону українських воїнів додому повернулися 18 жителів Чернівецької області.
Давайте, хлопці, привіт рідним!
Кому? Чернівці, дружині.
Чернівці, дружини, дітям.
Чернівці, мама. Волинь, дружині.
Харківська область. Чернівці, дружині, дітям, внучці.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 29 травня, відбулися прощання із героями, які загинули за свободу та незалежність України. Старшому лейтенанту Руслану Прусу останню шану віддали у місті Новодністровськ. Зі старшим солдатом Дмитром Чоканом прощання відбулося у селі Банилів Підгірний. У неділю, 28 травня, Буковина провела в останню дорогу заступника командира 115-ї окремої механізованої бригади ЗСУ полковника Миколу Головатюка. Прощання відбувалося у місті Сокиряни. Панахиди за загиблими захисниками відбувалися в області також у суботу, 27 травня. Сержанту Іллі Тарновецькому останню шану віддали в місті Сторожинець. Із молодшим сержантом Романом Сорочаном прощалися на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Солдата Юрія Багрія в останній шлях провели у місті Сокиряни. Із солдатом Михайлом Ходаном прощання відбулося в селі Лопушна. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам батьківщини, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. За матеріалами СБУ 11 років тюрми отримала одеситка, яка організовувала збір грошей для окупантів. Її двоє родичів у 2016 році вступили до лав терористичного угрупування ДНР «Спарта» і воювали проти сил АТО ООС на сході України. На початку повномасштабного вторгнення обидва бойовики увійшли до складу регулярних підрозділів Південного військового округу ЗС РФ і брали участь у захопленні Маріуполя і частини Херсонщини. Дізнавшись про низький рівень матеріально-технічного забезпечення родичів окупантів, жінка добровільно організувала для них збір коштів. Для цього в групах у месенджерах та заборонених соцмережах ВКонтакті і Однокласники розміщувала повідомлення із закликами про грошову допомогу загарбникам. Додатково вона прикріплювала фото із реквізитами російської банківської карти, яка належала співмешканці воюючого родича. На основі зібраних доказів суд визнав зловмисницю винною і призначив їй 11 років та 4 місяці ув'язнення з конфіскацією майна. СБУ затримала колишнього депутата-комуніста Запорізької міськради, який наводив російські ракети на Україну. За його наведенням загарбники здійснили серію ракетних ударів по місту у квітні та травні поточного року. Тоді внаслідок ворожих обстрілів загинуло троє місцевих, було зруйновано 30 приватних будинків і пошкоджено одне з промислових підприємств регіону. За даними слідства, ворожим поплічником виявився палкий прихильник комунізму, який у 2001 році отримав 6 років тюрми за планування державного перевороту в Україні. Після виходу на волю вступив до місцевого осередку забороненої компартії і у 2015 році майже півроку був депутатом Запорізької міськради.
Наприкінці 2022 року його завербував кадровий співробітник ФСБ. Для виконання ворожих завдань російський агент сформував власну інформаторську мережу. До її складу увійшли колишні однопартійці фігуранта, які проживають у Запоріжжі. Потім зрадник особисто виїжджав на місцевість і проводив приховану фото та відеофіксацію українських об'єктів. Отримані відомості передавав московитам для підготовки повітряних атак по території Запорізької області. Після ворожих ударів зловмисник звітував про їхні наслідки до ФСБ.
Благодійники із Румунії привітали буковинську малечу із прийдешнім днем захисту дітей. Дві вантажівки, переповнені цукерками, печивом та іншими смаколиками, приїхали до Чернівців із Румунії. Благодійний фонд «Шахерезада» підготував для українських дітей 44 тонни солодких подарунків. Один вантаж уже доставили до школи-інтернату у Чернівцях. Тут волонтерів зустріли по-буковинськи – привітно. Діти, що отримали солодощі, допомагають розвантажувати автівку. Серед них Іван.
Ну, мені приємно, що нам допомагають з других країн. Мені здається, кожній дитині зараз подобається солодощі.
Ваджика Харріс – керівниця благодійного фонду, що підготував вантаж. Розповідає, хотіла порадувати діток України у такий непростий час.
This is my 11th trip.
Це мій 12-й візит до Чернівців із початку війни. Я приїжджаю сюди майже кожного місяця і сподіваюся продовжувати це й надалі.
Благодійниця емігрувала у Румунії із Пакистану, тому розуміє багатьох дітей, які були змушені покинути власні домівки у пошуках безпеки.
We also want to open a
Ми також хочемо відкрити відділ фундації в Україні. Намагаємося це влаштувати зараз. Таким чином зможемо ще більше допомагати.
Буковинські посадовці допоможуть у реалізації такого проєкту, певнить Микола Гуйтор.
Будемо відкривати представництво фонду Шехерезада у Чернівецькій області в Україні, і зараз ми цим безпосередньо займаємося.
Це говорить про те, що ця праця, взаємодія і допомога буде продовжуватись надалі. І це для нас досить важливо в зв'язку з тою ситуацією, яка у нас зараз в країні.
Допомогу також розвезуть і в інші центри та освітні заклади Буковини. Волонтери зауважують, допомогу розподіляють за запитами освітніх закладів та громадських організацій.
Завдячуючи нашим румунським партнерам, саме Ваджики Харріс і її благодійному фонду Шехерезада, яка вже неодноразово допомагає нашому регіону. Планується так само сьогодні ще по можливості в Оршівці в дитячий будинок, так само зразу після розвантаження тут.
Представництво цього благодійного фонду в області не тільки збільшить об'єми допомоги, а й закріпить нові майданчики для подальшої співпраці між Україною та Румунією, зазначили посадовці. Максим Берник, Ярослав Боячук. Новини Чернівців, телеканал C4.
Зручно і швидко. Відтепер водійське посвідчення можна відновити та обміняти у застосунку «Дія». З 23 травня цього року послуга обміну та відновлення посвідчення водія стала доступною в Дії. Відтепер можна подати заявку через застосунок всього у кілька кліків.
За декілька секунд людина, не виходячи з дому, може зайти на додаток «Дія», перед цим обов'язково його обновити, вибирає дану послугу і вибирає сервісний центр, місце, де йому потрібно отримати дане посвідчення водія.
Після цього необхідно авторизуватись та оформити заявку.
Важливо, що після оформлення даної заявки потрібно впродовж 10 хвилин сплатити за дану послугу, і вже впродовж 10 днів дана заявка обробляється, і людині приходить таке пуш-сповіщення про те, що її посвідчення водія готове. Під час дії воєнного стану при отриманні послуг, пов'язаних з обміном та відновленням посвідчення водія, медична довідка не є обов'язковою. Тобто достатньо лише пред'явити паспорт і ідентифікаційний код, і якщо це обмін, то старе посвідчення водія.
Замовити можна як фізичний пластиковий документ і забрати його у сервісному центрі МВС особисто, так і є посвідчення, яке є виключно цифровим.
На території України можна без проблем користуватися лише є документами. Це і є посвідчення водія, і є свідоцтво про реєстрацію. Воно має таку саму юридичну силу, як і пластикові віддруковані відповідники даних документів.
Із запуском цієї послуги Україна стала першою країною в Європі, де можна відмовитись від фізичного бланка посвідчення водія, а виготовити лише цифровий документ. Працівники кажуть, така послуга викликала фурор. Лише за перші 2 доби нею скористались близько 150 громадян. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
Історії успіху буковинок-підприємниць. У кар'єрному хабі «Вона» організували мотиваційний захід для жінок. Ольга Ткачук навчається у медичному коледжі. Про зустріч з успішними підприємницями області дізналась від подружок. Каже, у сучасному світі жінки мають чимало можливостей розвиватись у найрізноманітніших сферах, тому від такої нагоди не могла відмовитись.
Я вирішила спробувати щось нове для себе, тому що я жодного разу не відвідувала такого плану заходи, і цікаво спробувати дізнатися інформацію для майбутнього і засвоїти щось новеньке, та як практика, тому поки молоді, то пробувати все і брати від життя якнайбільше.
У кар'єрному хабі зібралось близько 30 жінок. Вони слухали історії успіху трьох успішних чернівчанок, дискутували та запитували. Зокрема, цікавились, як відкрити власну справу, поєднувати роботу та сім'ю та як жити незалежно. Про власний період роботи за кордоном розповідає Наталія Фрунзе. Посадовиця зазначає, важливо розуміти, що шлях до успіху проходить крізь помилки, тому початківцям не потрібно здаватись.
Ну, це чудова мотивація Це можливість почути історію інших жінок, які досягли чогось в житті, успіху, стали відомими в своїй справі і досягнути такого самого результату.
Психологиня Ірина Каніна пропрацювала у багатьох сферах, доки не знайшла ту, яка дійсно приносить задоволення. Певнить, боятись – це нормально, але не варто дозволяти страху стояти на заваді до заповітної мрії.
Це просто потрібно зрозуміти, якщо я залишуся, я буду задоволена, чи все ж таки варто перейти свій страх і спробувати щось нове, і здійснити свою мрію всього, всього життя, або, можливо, не всього, але спробувати щось інше.
У хабі продовжать проводити такі мотиваційні зустрічі щомісяця, адже попит на подібне спілкування чималий.
Наразі це вже наш другий вечір, і я думаю, що в червні та липні вони так само будемо продовжувати тенденцію підбирати, комбінувати досвід різних спікерок.
Крім подібних лекцій, у хабі «Вона» відбуваються інтенсиви, тренінги та найрізноманітніші заходи, розповідає Крістіна Гайка. Тому тут кожна жінка може знайти саме те, що її цікавить. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Середньовічні бої для дітей організували у Чернівцях. Лицарський дух цими вихідними витав у Центральному парку імені Тараса Шевченка. На змагання з середньовічного бою приїхали юні спортсмени з Харкова, Києва та Житомира. Чимало дітлахів представляли місто Чернівці. Серед учасників є й дівчата.
Нервничаю.
Чого?
Ну, потому что первый бой, первое соревнование.
За що найбільше хвилюєшся?
Ну, за то, что побьют.
Для багатьох такі двобої – перші у житті, тож емоцій вистачає.
Тут дуже весело. Тут можна бити людей.
Діти діляться, одягаючи такі незвичні обладунки, уявляють себе справжніми середньовічними лицарями, здатними побороти ворога. Захист рук, ніг, кольчуга та шолом – все це важить чимало. А ось старовинна зброя важка лише на перший погляд, каже тренер.
Те, що цікавить всіх. Звичайний одноручний меч, про якого дуже багато міфів. Скільки важить, на вашу думку, звичайний меч? Кілограм 300 грам. З цим ходили в тодішні війни захищати свою домівку, як доводиться нам зараз воюємо сучасною зброєю, тоді воювали з такою.
Відкритий кубок середньовічного бою у Чернівцях організували клуби «Айна Бера» та «Шарухань» за підтримки міської влади. Турнір офіційний, з нагородами та медалями, але головне – з лицарськими правилами на ристалищі.
Не можна бити в стопи, не можна бити в пах, не заборонені уколи, В цьому виді спорту. Якщо говорити про турніри в софті один на один, то не можна кидати на землю. Ну і дотримуватися спортивної етики, поваги до свого противника.
В умовах сьогодення організувати турнір, каже Костянтин Костащук, було нелегко, бо чимало спортсменів нині захищають країну на справжньому бойовому полі.
Зараз знаю точно, що бієць Шарухані під Бахмутом і два бійця з Айнабере також в тому напрямку. Я сам нещодавно повернувся звідти і зараз знаходжусь на лікуванні і відновленні.
Костянтин Костащук додає, провести кубок вирішили для того, аби розказати молодому поколінню справжню історію українських лицарів.
Ми насправді войовнича нація спокон віків, а не те, що нам нав'язували. Ми не хлібороби точно, але ця війна це показала.
І додає, хоч організувати турнір було і важко, дитячі посмішки та розвиток молоді того вартує. Особливо зараз, коли за світле майбутнє сучасні українські воїни віддають власні життя. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.